Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом аджики. Це не ця аджика, яку можна їсти ложкою, це аджика як приправа, ідеально підходить до м'ясних страв, маринадів чи супів. Даний рецепт вже перевірений роками, моя мама готує його кожного року. Рецепт дуже простий і з цієї кількості виходить 3 літри аджики. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. І обов'язково вдягайте рукавички при роботі з перцем чилі. Від перцю обрізала плодоніжки. По рецепту перець чилі потрібно залишати з насінням. Я з більших стручків трішки витрусила насіння, але більшість залишила. Далі буду подрібнювати спеції з допомогою кавомолки. По одному пакетику чорного та духмяного перців. Можна брати і вже змелені в пакетику, але так буде ще ароматніше. Також перемелюю 3 пачечки коріандру і пів склянки насіння кропу. Якщо ви хочете надати своїм стравам нових смаків та ароматів, дуже рекомендую вам приготувати цю приправу. Коріандр, кріп, чорний та духмяні перці перемолола. А всі решта інгредієнтів буду перемелювати з допомогою м'ясорубки. В рецепті вказана вага вже очищених перців та часнику. Солодкий перець просто очистила та нарізала невеликими шматочками, щоб було зручно перемелювати. І, як я вже казала, перець чилі найкраще залишати з насінням. Перемелюємо перці, часник і також поступово додаю волоські горіхи. Горіхів потрібно 1,5 склянки з чубчиком. Склянка у мене на 250 мл. Їх буде найлегше перемелювати в переміжку з часником та перцями. Додаю решту усіх інгредієнтів і все об'єдную. Пів столової ложки мускатного горіху, чи це є пів пачки і 3 пачки хмелі сунелі. І також сюди спеції, які перемелювала з допомогою кавомолки. Та обов'язково сіль кам'яну не йодовану 450 грамів. І тут дуже важливо, не зменшуйте кількість солі, все потрібно робити чітко по рецепту. Все добре перемішую. Такі аромати вдома неймовірні. Тепер цю аджику потрібно щоденно перемішувати впродовж 10 днів. Залишаю при кімнатній температурі. І прикриваю кришкою. Можна зробити маленьку шпаринку або, можливо, є кришка з дірочкою. Можете не хвилюватися, це не займає багато часу, один раз в день перемішати буквально декілька секунд. Через декілька днів ви побачите, як аджика стане трішки темнішого кольору.
Ось це вже в мене 10-й день. Знову перемішую і розкладаю по баночках. Викладаю у стерилізовані баночки невеликого розміру. Така аджика спокійно зберігається рік часу у холодильнику чи у прохолодному місці. Приблизно на 1,5 кг м'яса потрібна чайна ложечка такої аджики. Загалом додаю на око, але її потрібно небагато. Вона є гостренька, пряна та має насичений смак, а яка ароматна, просто не передати словами. Надає надзвичайний смак стравам і не залишає байдужим нікого. Обов'язково приготуйте, і я буду чекати ваших коментарів. Також запрошую вас підписуватись на канал, думаю, для вас це не дуже важко, а для мене це дуже важливо. До зустрічі та до нових відеорецептів!